Добрий ранок, мої любі малята! Я вам принесла картину. На минулому занятті ми розглядали вже її. І давайте пригадаємо, хто у нас на картині тут? Так, киця з кошенятами. Молодці. А чому така сумна киця? Як ви гадаєте, діти? Ану подивіться, бо кошенят багато, а клубочок тільки один. А киці дуже люблять гратися з клубочками. Давайте зробимо клубочки для наших кошеняток. Для роботи нам знадобиться кружечки, клей, олівець, серветочка і намальовані кошенята з різнокольоровими ниточками. Намалюйте, батьки, кошенят або тільки ниточки. Прикладаємо кружечки до ниточок. Зелений до зеленої ниточки, червоний до червоної і жовтий до жовтої ниточки. А тоді тільки приклеюємо, наклеюємо олівцем клеєм. І наші котики, кошенятка маленькі і киця дуже-дуже будуть раді, що ви їм зробите такі гарні, гарні клубочки. Бо кошенята дуже люблять гратися клубочками. І киці скажуть вам дякую і будуть чекати від вас ваших клубочків. До побачення!